А сарай у нас там був, то сарай розбалило.
Катерина прокинулась вночі від вибуху та від осколків скла з вікон своєї спальні. Поруч її ліжка впала віконна рама. Жінка каже, диво, що її не зачепило.
Я оце сюди зразу повезла. Отут я спала, як вдарило, я схватилася, рама тут лежить усе.
Віконна рама?
Та.
Жінка вимкнула газ та холодильник і разом із сином вийшли з будинку і пішли з сусідами до лісу, подалі від місця влучання. Олег після першого вибуху побіг до гаражів, які вже палали, і допоміг сусідам вивезти автівки.
Дві машини спасли, витягнули.
З гаражів, так?
Да, це хорошо, що ворота вибило, і ми їх випхали, вийняли.
Mm.
А вже горіло, ми одну випхали, і зразу, зразу все загорілося.
Під час повторних атак російських військ отримав поранення один з працівників Де Ес Ен Ес. Зараз стан його здоров'я стабільний, розповів Віталій Бунечко, начальник Житомирської О В А. У цьому місці від вибуху постраждала багатоповерхівка, чотирнадцять гаражів та двадцять господарських будівель, розповів Суспільному Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови.
Е, З десяти годин ранку силами комунальних установ з, з людям допомагаємо, в- розвозимо плівку і для тимчасово, тимчасово закриваємо вікна, дверні блоки, рами, двері.
В іншому місці селища від обстрілу зруйнована частина гаражів та пошкоджені багатоквартирні будинки. Олександр на цьому місці ще вчора ввечері ремонтував автівки. Зараз, каже чоловік, немає нічого.
Була автомайстерня, були комп'ютери, ноутбуки, діагностика, ну, все там під завалами, нічого не залишилось. Все, вже нема заробітку, нема роботи.
Іван намагається відкрити гараж, щоб дістати крісло колісне свого зятя.
Кажу, чим мій родич інвалід завинив перед тими орками, що воно сюди прилетіло, вибачте, не знаю звідки.
На місці влучань також працювала команда благодійного фонду «Рокада». Людям надавали плівку та О С Б-плити для тимчасового ремонту.
Да, також у нас в складі мобільної бригади є соціальні працівники та психологи, і всі наші е, м, активності є безоплатними. Можна звертатися в телефонному режимі.
Люди оговтуються від обстрілів та намагаються врятувати принаймні частину свого майна.
Путін здох.
Скажи, щоб он там и сдох. Путин Владимир Владимирович.
Не Владимир Владимирович, а козляра.
Все.
Дмитро Клименко, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.